Я дозволю собі спочатку не погодитися з вами щодо важкості об'єднання українців, тому що якби не наша низова ініціатива до об'єднання, якби це не було засадничо десь у наших генах, ми би лягли під Росію ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. Проте оцей прокачаний скіл українців гуртуватися перед обличчям спільної загрози, незалежно від віросповідання, гендеру, соціального статусу, майна і тому подібне, мовного питання, зрештою, це все те, що дало можливість Україні вижити як елементу політичної карти світу.
Угу.
Ми, ми суб'єктні, у нас працюють державні інститути, ми зберегли всі, власне, всі критерії, які визначають нас як існуючу незалежну державу, як демократичну, в тому числі, попри те, що там деякі наші заокеанські друзі кричать про нелегітимність української влади і тому подібне, український народ вирішує, яка влада легітимна чи ні.
Демократично. Угу.
Чи є в мене питання до президента, його оточення? Та сто п'ятдесят питань у мене є. Я не в захваті від його кадрової політики, умовно кажучи. Проте під час війни українське суспільство сказало, наприклад, нам, ми не хочемо виборів, окей? А, давіть на нас, не давіть, але це ми будемо вирішувати, будуть вони чи не будуть. Тому а, мене повністю задовільняє а, те, що українці не чекають наказу а, там зверху десь від влади, від президента, уряду, парламенту. А ну, об'єднуйтесь. Та ладно, припиніть, ми, ми без вас все вміємо робити, і в чотирнадцятому році знову ж таки це показали, не чекаючи на чиюсь ініціативу.